Місцева жителька Вікторія Шафар до цього кладовища в Смілі навідується кожного буднього дня. Розповідає, тут не провідує предків, а доглядає за похованнями незнайомців.
Я була ось цієї дівчини, в неї була тут купа сміття накидана. Я взагалі нічого за цю дівчину не знаю. Я залишила їй квіточки свої, і лампадка також моя. З самого дитинства я ходила з батьками на кладовище до близьких людей, і мені завжди в очі кидалися занедбані могили. Мама пояснювала, що не всі люди мають можливість доглядати. Заходжу на кладовище, вітаюся з покійними людьми, як би це не звучало, і собі спокійно йду, і все.
Тому, каже, протягом останніх 4 років безоплатно доглядає за тими могилами, до яких не приходять рідні померлих. Пригадує, за цей час упорядкувала понад сотню поховань.
Я відчуваю спокій. Спокій відчуваю, якусь тишу, і також я відчуваю вдячність за те, що я можу сьогодні тут стояти біля цієї могили і за нею доглядати.
Сьогодні, говорить, полотиме бур'ян та прибиратиме сміття на місці поховання подружньої пари.
Саме легше після дощів сапати, земля влажна, не така суха. Була ситуація, коли була могила, вона на землі стояла, я саме вступила ногою, і моя нога пішла вниз до тієї могили. Бувають знаки, я заходжу, мене чекає собачка, яка веде навіть до могили. Буває, якась пташка десь сидить, і я туди, все, я вже там.
Говорить, іноді прибирати могилу вві сні просять і самі небіжчики.
Бо це було відбувалося могила цієї дівчини, і мама біля мене саме показує її. Мама там почала, що, пожалуйста, доглянь могилу цієї дівчини. Я її запитала, чому ви не можете? Вона сказала, я чекаю сьогодні гостей. В моєму сні я так поняла, що мами вже немає в живих. Но згодом, йшовши по кладовищі, я побачила могилу цієї дівчини.
Говорить, у цій справі її підтримують рідні, а віднедавна свою роботу почала показувати і у соціальних мережах.
Я це не показувала ніде, боялася великого осуду. І ось зовсім недавно скинула відео, побачила, що людям це заходить. Вони мені дякують. Є, що люди мені пишуть, не можна доглядати за чужими могилами. У мене є своя особиста думка.
Скільки часу цю могилу подружньої пари не доглядали, каже, визначити важко. Та серед бур'яну та пилу їй трапляються квіти. Свідчення того, що колись сюди хтось все ж приходив.
На самому кінці, як вже йти, я залишаю назад. Можливо, це востаннє люди поставили покійнику свої квіти від себе. Я вважаю, люди доглядають по можливості своїй. Кожного ми не будемо засуджувати ті могили, які вони занедбані. Якщо люди не можуть, то можу я.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.